Виконуємо номер сімсот сімдесят сім із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка сорок із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте трикутник за двома сторонами і медіаною, проведеною до однієї з них. Приступаємо до виконання. Нам дано за двома сторонами С і Б, і медіана проведена до однієї з них, до Б. Потрібно побудувати трикутник А Б С. Проаналізуємо мову задачі. Вважаємо, що трикутник А Б С у нас побудований. Тому у нас А Б буде дорівнювати С, А С буде дорівнювати Б. Отже, від точки А ми можемо відкласти на довільній прямій відрізок Б, тоді отримаємо точку С. Поділимо А С на дві рівні частини і проведемо М Б. Приступаємо до виконання. Побудуємо трикутник А Б Д за трьома сторонами спочатку, а потім за трьома сторонами А Б дорівнює С, Б Д дорівнює М Б і А Д дорівнює половині Б. Потім, побудувавши трикутник А Б Д, знайдемо вершини А і Б шуканого трикутника А Б С, А С будемо відкладати на півпрямій А Д відрізок А Д С, що дорівнює половині, або зразу можна А С, що дорівнює Б. Приступаємо до виконання. Перше, що ми виконуємо, це будуємо пряму П і точку А, що належить прямій П. Я провела пряму і вибираємо точку А. Тепер будую, використовуючи елементарне побудови, трикутник Б А Д, у якого А Б дорівнює С, А Д дорівнює Б поділити на два і Б Д дорівнює М з індексом Б. Це елементарна побудова трикутника за трьома сторонами, тому я просто будую. Спочатку будуємо Б на два, поділимо наш відрізок. Для цього розхилом циркуля, що більше, ніж половина Б, проводимо дуги з центром в точці одній кінці і другій кінці. І з'єднуємо отримані точки Проводимо через них пряму. І наш відрізок П пополам поділили. Отже, відкладаємо А Д половину нашого відрізка Б. Отримали точку Д. Тепер А Б дорівнює С, беремо С і проводимо дугу з центром точці А. І Б Д дорівнює М Б, проводимо також дугу. Взяли і провели. Наші дуги перетинаються. Це і буде у нас вершинка Б нашого трикутника. З'єднуємо. Ми побудували трикутник А Б Д за трьома сторонами. Ну, а тепер відклад... знайдемо точку С. Для цього проводимо коло з центром в точці А, радіус якого Б. Не будемо половину брати, візьмемо цілий Б. І проводимо, де перетинається наше коло з прямою П. Буде наша точка у нас С. З'єднуємо всі три точки і записуємо трикутник А Б С шуканий і доведення. У трикутнику А С дорівнює Б за побудовою, Б Д дорівнює М з індексом Б, Д середина А С і А Б дорівнює С за побудовою. Номер сімсот сімдесят сім із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка сорок із підручника Математика сім виконано.